Хмельницький міський центр фізичної культури та спорту «Балу» з'явився сім років тому. Його започаткував Олексій Хамський, ветеран російсько-української війни. Коли він повернувся з фронту, то спочатку не зміг знайти себе, але потім все ж таки відшукав у вільній боротьбі та дітях. Історія незламності Олексія Хамського далі. Ходімо знайомитись. Пане Олексію, з чого починається тренування у вас? Чи є якісь особливі ритуали або, можливо, вже звичаї, які сформувалися?
Рівняй струнко, слава Україні! Героям слава — це початок нашого тренування. Праворуч, Тимур направляючий. Погнали.
Як народився Хмельницький центр? Коли він народився? Чому у вас виникла така ідея?
вісімнадцятому. Ой. Е, я проходив службу ще в чотирнадцятому році, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий рік. Після контузії важкої не міг себе знайти і почав працювати з дітьми. На то время в мене старший син вже тренувався і так вирішив відкрити клуб, попробувати. Я відкрив і, дякуючи цьому клубу, я живий, можна так сказати. Спас сам себе. Реабілітація з дітьми – це сама краща реабілітація.
Це з вісімнадцятого року вже функціонує Балу.
Так. Так.
Балу було відразу очевидно, так? Тобто довго над назвою не думали.
Да, позивний, не, позивний Балу, ведмідь, оцей оскал, він в мене набитий на руці. Його били мені в п'ятнадцятому році на станиці Луганській. Теж є свій кусочок історії.
Олексію, а Балу чому?
Не знаю, похож на ведмедя, мабуть, <laughs> із-за цього.
У п'ятнадцятому році ви добровольцем пішли на фронт?
В чотирнадцятому, так, сам.
У чотирнадцятому. Для частини суспільства війна почалася тільки у двадцять другому. Для вас ще...
Я вам, я вам більше скажу, для частини суспільства війна почалася тоді, коли їх забрали на фронт. Я мав нарожність говорити з одною людиною, він сказав, що в нього війна почалася в двадцять четвертому році, бо тоді його призвали.
А чому для вас в чотирнадцятому?
Я був на Майдані, в Хмельницькому, в Києві, і так і пішов.
А от вільна боротьба, були якісь інші варіанти, якісь інші?
Ні. Я займався вільною боротьбою, син мене займався вільною боротьбою. І так, так вирішив відкрити зал, вивчився на тренера. На сьогоднішній день захистив магістратуру і от працюю в тренерській діяльності.
Чи якісь секрети? Як знайти підхід до кожної дитини?
Ой, тяжко знайти підхід. Секретів нема, просто працювати і, і все воно само стабілізується.
Пане Олексію, якщо це вікова категорія, так, від якого віку можна прийти в Балу і до якого віку можна приходити?
Ну, у мене середній син чотири роки, він вже тренується.
Угу.
Ще менший два роки вже теж трошки щось пробує робити. В основному то ми набираємо з першого класу. Робили таку практику садочок, дуже тяжко з ними працювати. Діти ще не готові, до... їм треба погратися, побігати, пошуміти. То краще вже набирати з першого класу, з ними вже трішки легше і краще працювати.
Пане Олексію, а ви тільки тут чи ще маєте десь осередки?
Ні, відкривши зал в Чорному острові, набрав там дітей теж, і там працюємо вже два місяці. Я звільнився, закрив одинадцять років, відслужив і от звільнився в квітні місяці і почав там відкривати зал, відкрив і працюю там. У мене тут син тренує, там я треную.
А з двадцять другого року, коли повномасштабне почалося, пригадуєте, як це все відбувалося?
З чотирнадцятого року, з п'ятнадцятого, верніше, після того, як отримав контузію, мені дали групу інвалідності, і ветеранів зразу збирали, там зброю отримували. І потім формувався підрозділ, я пішов туди командиром роти.
З двадцять другого, так?
Підрозділ, да.
Це які напрямки ви були?
Ми сформувалися добробатом було, а потім вже зайшли в сто шосту бригаду, вісімдесят шостий батальйон в розвідку, і в розвідці працювали на Херсонському напрямку.
Пане Олексію, досвід АТО у вас знадобився в будь-якому випадку під час повномасштабної, але чи відрізнялися чимось?
Дуже відрізняло. Тут зовсім друга війна. Там чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, ну, така артилерійська війна була і більш, я не знаю, тут же дрони, тут вже зовсім друге, тут машини воюють.
Пане Олексію, що найважче при поверненні з фронту до цивільного життя? Вас двічі вже це.
Найти себе, найде, найти себе тяжко. Якщо немає підтримки, то дуже тяжко себе знайти. Якщо є родина, друзі там, або робота, яка тобі подобається, ти себе знайдеш, а так ні.
Ви знайшли себе тут у вільній боротьбі, в роботі з дітьми.
Да. Да.
Пане Олексію, ви вже казали, що маєте в Чорному острові осередок. Це вже кінцева точка чи ще маєте якісь плани?
Не знаю, тут у нас є діти, які вже давно займаються, які вже призери України, десь будуть і чемпіонами світу, може, теж будуть нам допомагати в тренерській діяльності.
Угу. Пане Олексію, що найважливіше в вихованні дитини саме тут?
Виховати гарного спортсмена чи виховати гарну людину?
Людину, людину. Спортсмен, в першу чергу, людиною треба бути.
А вже потім досягнення.
Конечно.
Ви кажете, що насправді дуже важко повертатися. Я розумію, що у вас були оті стовпи, опори, які вам допомогли.
Ну, да.
В чому ваша формула стійкості? І що б могли порадити таким самим ветеранам, які повертаються з фронту до цивільного життя? Що треба робити, аби не опустити руки, а йти далі?
Ну, по-перше, не шукати виход в горілці, це точно я знаю, тому що воно не поможе. Прислухатися тяжко, але спробувати. Я так само проходив реабілітацію з психологами. І, ну, раніше я скривав, то, що там працюють психологи зі мною, а зараз не скриваю. Я дякую, що вони мені допомогли в деяких питаннях, бо було важко. Після цих смертей і всього остального було важко.
Тобто звернутися по допомогу – це не
Ну, це, це не соромно. Соромно, мабуть, не звернутися. Типу, я сам все можу. Ні, самому тяжко. А саме добре, коли тебе рідні підтримують, це саме краще.
Пане Олексію, ваша формула стійкості у чому?
Моя формула стійкості в чому? Я навіть не знаю. <laughs> В дітях, ті, які підтримують мене, я їх підтримую. В дружині моїй. В дітях, ті, що вдома, у мене четверо дітей, три хлопця, дівчинка. Я дуже радий, Богу дякую, дружині дякую. Це стійкість, коли є заради кого і заради чого жити.
І це була формула стійкості Олексія Хамського Балу, ветерана російсько-української війни. Отож, до зустрічі у наступній формулі стійкості. Там буде нова історія.